Вперше у Дубні запрацювала клініка на колесах, яка впродовж десяти днів надасть безкоштовне медичне обстеження чотирьом сотням найбільш вразливим верствам населення – дітям із малозабезпечених сімей, учасникам антитерористичної операції, пенсіонерам. Клініка складається з двох автобусів.
Ми починаємо оглядати дитину з долікарського кабінету, там, де ми важимо, міряємо дитину, оцінюємо його фізичний розвиток, перевіряємо відразу гостроту слуху, гостроту зору, і шкіру уважно, і вузлики лімфатичні повністю, і поставу, ну і внутрішні органи теж. Відповідно, діагноз ставиться і на основі скарг хворого, збираємо анамнез хвороби, виставляємо діагноз, даємо рекомендації або лікування. У нас є також медикаменти, які ми видаємо безкоштовно, ну, по потребі.
Прийом більш націлений на дітей все-таки, тому що з дітьми і швидше, і легше. От у нас прийом націлений в основному на профілактику і на таке невеличке лікування.
Професійна чистка зубів, фторування зубів, далі видалення може бути зубів молочних, постійних і лікування.
У рамках підготовки було зібрано й опрацьовано більше тисячі анкет від дубенчан, які бажали пройти обстеження у клініці на колесах, і складено графіки прийому. Та лікарі можуть щодня оглядати не більше сорока пацієнтів, а тому тих, хто не зумів потрапити на прийом, скерують у медичні заклади міста.
Дуже багато знала про дитину, гемоглобін дуже низький, нам дали безкоштовно ліки тут. Понравилося, до стоматолога підійшли теж безкоштовно, ну, зуби зробили.
Враження в мене позитивні. Діти були обслідувані, лікарі дуже приємні, все розказали, дали консультації, написали ліки. Я хочу, ну, різних джерел дізнатися про стан їхнього здоров'я, щоб на майбутнє вони були здоровими, виправити те, що було.
Діагностування та лікування є безкоштовними. Витрати на перебування лікарів у Дубні сплачує благодійний фонд «Любіть Україну». Медичне обладнання та препарати від Міжнародного благодійного фонду «Дар життя». Розташувалася клініка у Дубенському заповіднику.
Здоров'я нації – це один з наших пріоритетів нашого благодійного фонду. Бачимо, що в нас в місті, в районі, в області з цим не все гаразд. Відповідно, ми захотіли залучити міжнародну організацію до цієї справи і допомогти хоч якимсь чином нашим людям.
З двадцять другого квітня по сьоме травня у Дубні триватиме благодійна акція «Клініка на колесах». Згодом вона переміститься в місто Остріг, де також надаватиме багатосторонній медичний огляд місцевим жителям.
дев'яносто чоловік обстежиться з Національного університету Острозької академії, дев'яносто чоловік з району і дев'яносто чоловік з міста.
Острозька академія буде приймати, власне, студентське містечко ми розмістимо і всі автобуси, підключення, всі комунікації будуть від Острозької академії. А влада міста і району взяла на себе харчування лікарів, які будуть обстежувати наших дітей.
Тож, як бачимо, завдяки хорошій ініціативі та бажанні громади була розпочата справа, яка принесе користь чималій кількості потребуючих людей.